Друзі, всім привіт! Знову записую відео про закупи в ALDI. Знову заїхала, шукала знижки і знайшла їх. Дуже вдало закупилась, хоча насправді потребувала в першу чергу хліба. Хотіла ще фруктів докупити, але вдалося лише банани забрати, ледь не останні за акційною ціною. Тож розповім, що я сьогодні знайшла. Ось такий йогурт. Тут 6 пакетиків, ну, це дитячий йогурт, питний, з різними фруктами, смачний і корисний. Ось так виглядає. Зручно його пити, ну, звичайно, він для найменших, але всім точно смакуватиме. Ціна повна була 2,89, я ж придбала за 2 євро, 2,03. Це на сьогодні всім буде по одній порції такого йогурту. Далі Том Нуар. Ось такий є сир твердий, смачний, мабуть, напівтвердий, можна так сказати. Але менше з тим, ціна була повна 2,45, тут 200 грамів, я взяла за євро 72. Ось така теж дуже, дуже приваблива ціна. Будемо їсти сир. Гарний, смачний. Далі креветки. Дивилась на них, заглядала останні дні, коли туди приїжджала, заходила, але ж, ну, ціна 8 євро. Це теж була акційна пропозиція. За 8 євро ось такі величенькі. Розмір 60, 40 і 60. І сьогодні пощастило, тому що, до речі, дата завтрашня як на сирі, так на креветках. 5,60 за кілограм величезних креветок. Буду їсти частину, ну, дещо у нас їдять, і діти можуть, деякі діти взяти небагато. Екватор і autre pays. Еквадор, мабуть, Екватор. <clears throat> Це там, де виловили і інші країни. Діти поїдять, якщо я почищу, по кілька можуть креветок з'їсти. Ось так самі не подобається їм <laughs> чистити. Ось такий процес. Так що більшість все ж таки це мій смаколик, і частину можна заморозити, потім використати для страв, таких, наприклад, як паелья. Ось так. Далі, що в нас тут? Далі йде креветки, два стейк хаше. Ну, всього два було, мені в якості фаршу може знадобитись. Ну, ось так. Тому дві котлетки, в морозилку їх відправлю і все по тому. Ціна гарна, як для яловичих таких стейків. Була 2,19, я за євро 54, тож кілограм 7,70, гарна ціна взяла. Далі, Ой, не зрозуміла, що таке ДВХС. Є, зрозуміло, це ось такий хліб. Теж знижена ціна, трохи знижена, він зазвичай близько 2 євро коштує. Я за євро 69 купила. Це такий хліб тостовий без скоринки. До бутербродів підійде цілком. Noodles. Давно не брала, не дуже корисні ця локшина, але діти дуже люблять, особливо підлітки. Тут ще знову з'явилась така пропозиція. І 10 пакетів таких за 3,49 взяла. Вони з цим швидко впораються, тож не сумніваюся, зі смаком, з ароматом яловичини. Ось так. Приправи там. Далі купила собі молочко для тіла. А шкіра суха, сохне, ну ще й тут опалювальний сезон попереду, тож потребую. І гарна ціна, зазвичай 5,79, і там теж пропозиція була, і знижка майже 2 євро, тож є 3,80, ось так я заплатила. Тут у нас 400 мл, то ще не пробувала, але <clears throat> має підійти. Доволі відома марка, така мас-маркет Le Petit Marseillais. Далі, що в нас тут? Молоко для тіла. Бар шоколад, теж батончики ці сподобались останнім часом, тож їх тут небагато, тут всього 6 і тут 6, тож там по одному батончику і розійшлися, вирішила такий смаколик придбати. Єдине, що на ціннику ціна була євро 99, такий зелений там цінничок, новий продукт, спробуйте. Ну і вже друге мене так ALDI підводить, в чеку інша ціна 2,29, тож на 20 центів, рахуйте, дорожче вийшло. Ну, таке, мені не подобається, коли щось змінюється на касі, правильно? Справа навіть не в тих 20 центів, хоча на двох упаковках це вже 40 центів, але сам зміст, нащо тоді пропонувати і говорити, що буде нижче, ніж воно є насправді. Добре, менше з тим. Sauté de porc – це ось такий гуляш, філе свинини. Ціна зі знижкою за кілограм 6,44. Тут пів кіло, ну, теж, скоріше за все, відправлю в морозилку, а там посеред тижня можна буде на швидкоруч щось приготувати. Або затушкувати вже сьогодні і там, наприклад, залишити в холодильнику, завтра, наприклад, на вечерю вже буде готова. Робочий день, а вечеря вже буде готова. Подумаю ще. А також можна ще з овочами потушити, подивимося.
Це в мене ідея, як завжди, на ходу. Багети. Взяла дешевші багети. Ми зазвичай такі не беремо в пекарні. Пекарня сьогодні не працює. І вчора я взяла дорожчі, щоб ви розуміли, з власної пекарні з ALDI багети коштують в 3 рази дорожче, ніж такі ось простіші. Не знаю, <clears throat> вони нам, звичайно, і більше смакують, але розходяться з однаковою швидкістю. Тож сьогодні для різноманіття взяла простіших багетів. Ціна їх всього 28 центів один, тож отак 84 центи заплатила, та й все. Ще ось таке м'ясо взяла, теж зі знижкою. Кілограм вийшов 6 євро. Тут сьогоднішня дата, до речі. Треба буде подумати, що з цим зробити. І тут 700 грамів за 4,20 всього купила. Там є кісточка, але зовсім маленька. Такі ось стейки продаються. І плато пуле мексикен. Це курка, наскільки я зрозуміла, це стегно куряче, замариноване по-мексиканськи. Mariné à la mexicaine. Кілограм. Ціна зі знижкою вийшла 4,20 за кілограм. Це тут, власне, його і є. Я зараз в аерогриль це вкину, і буде вже готове таке м'ясо у нас. Кожному по шматочку має вистачити. Ага, дивіться, це стегно, а це гомілка. Тож вони отак розрізали. Там, мабуть, 3 стегна і 3 гомілки вийшло. Якраз кілограм в них на вагу пішов. І останнє це банани. Банани купували 3 дні поспіль. Сьогодні третій день, менше того, що більше того, <laughs> я купувала позавчора. Вчора купувала, чоловік ще ввечері ходив в ALDI дещо докупити, теж взяв банани. І сьогодні я взяла. І з'їдають все, часто, багато, але і добре. Поки є така можливість за 99 центів кілограм. Тут в мене кіло 800 вийшло. То діти наїдяться у нас бананів. Чомусь я цього не побачила сиру, десь я його проскочила. Зараз швиденько спробую подивитись. <clears throat> Ціна 2,99. Шукаємо. Ага, Том Монтань. Це ось цей сир. Бачите, 90 центів знижка вийшла. І ага, так, вони один за одним йшли, тому я їх так і пропустила. Гаразд. Ну, ціна майже однакова. І вони Монтань, Депірні. Це один сорт сиру, що я хочу сказати, тільки цей щось на кшталт фермерського, ось так виглядає. Порізане, а цей більше запакований такий від виробника.
Для ALDI, але сорт однаковий. Хоча цей називається Том де Перенейський, а це Монтань гірський. Том гірський. Але і те, і те майже одне й те саме. Добре, все, на цьому закінчую. Дякую за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, трошки вас розважила, відволікла. Можливо, якась інформація була для вас цікава. Але це теж можна назвати певним виловом. Для мене я сьогодні у неділю не очікувала знайти щось зі знижками, чесно кажучи. Треба буде запам'ятати, що в неділю зранку можна ось таке там знайти. Все, на сьогодні все. Побачимось в наступних відео. Бережіть себе. Бувайте!